Так, друзі, всім привіт. Ми знаходимося в місті Хмельницький. Біля мене сидить моя учениця Богдана. Богдана, можеш представитись? Скажи, будь ласка, скільки тобі років і скажи, будь ласка, чим ти займалась до товарки?
До товарки я була простим хіміком-розробником, працювала по спеціальності.
Ну, ти зараз працюєш по спеціальності, так?
Так, я поєдную це все. Ну, головне правильно розподілити свій час.
Ти працюєш на роботі, займаєшся товаркою, і паралельно ти до нас прийшла вже з невеличким досвідом, ти займалась онлайн-продажами в Інстаграмі.
Да. Да, в Інстаграмі все було.
Зараз Інстаграмом ти займаєшся чи не займаєшся?
Більше це відкинула, бо бачу, що Інстаграм не приносить особливо результатів, дуже багато зливає коштів на рекламу, а результату немає. На лендінгах це набагато краще.
Ну, в тебе ніша, ладно, нішу ми палити не будемо. Маржа. Давай поговоримо зараз про твою маржу. В тебе маржа, я знаю, яка маржа, від 800 гривень.
Да.
Це ж скажу я, но маржа реально від 800 гривень. Найбільша твоя маржа була з одної продажі, яка? Я пам'ятаю її. Ну, от плюс-мінус.
Щось 2300 чи 2500, щось таке.
2390 вроді була найбільша маржа, і в цей самий день ти заробила найбільше скільки? Я сьогодні в історіях, до речі, вже це виставив. Найбільше за день, і саме прибутку з вирахуванням реклами.
Було 8900, якщо я не помиляюся.
8900 гривень, не доларів, гривень. На жаль, не в доларах.
<laughs> На жаль.
8900 в день. Класно? Класно. Половина чиєїсь зарплати за один день. Зараз у нас є невеличка просадочка, да, по твоїй ніші, але ну, зараз Пасха, свята і тому подібне. Але менше з тим. Ось такий зараз результат. Ти прийшла до нас, займалась там, ти працюєш хіміком, паралельно займалась інстаграмом, інсту ти зараз не ведеш абсолютно. Я так зрозумів, да, ти не налаштовуєш, я просто бачу твій рекламний кабінет, і ти зараз тільки на лендінгах.
Да. Да, все.
На лендінгах Богдана в нас запустилась сама остання з учнів.
Ой-ой, це був трешняк.
Сама остання запустилась з учнів, довго щось відкладала, лінувалась і запустила перший товар. Перший товар запустила, і він у тебе пішов чи не пішов?
Да. Ну, я думаю, якщо маржа за день 8900, то чому би і не пішов?
Ну, коротше, товар у неї пішов. Перший. Це буває не так рідко, але що перший товар пішов, да, це не так часто це буває, хотів сказати. Але є і буває, і це більш така вічна ніша. Перший товар у нас пішов, все класно. За перший тиждень нашого запуску, які в тебе цифри були? Скільки ти заробила за тиждень сумарно з вирахуванням вже реклами, бюджету на рекламу?
Близько 16 тисяч.
Близько 16 тисяч, я теж це транслював в історіях, 16 тисяч за перший день. Зараз ти з моменту запуску пройшов десь місяць, да, якраз плюс-мінус?
Ні, ще немає.
Ще нема місяця з моменту запуску?
Ні, ми запустились 18 числа десь. Чи 15-го.
Я вже думав, у нас місяць пройшов. З 18 Апрель у нас виходить.
Ні, ще навіть немає. Да.
Хорошо. Яка сума прибутку в тебе?
Сума прибутку зараз глянем, я не знаю.
Ну, плюс-мінус, орієнтовно. Ну, 10 тисяч, 16 тисяч було ще в перший місяць. Орієнтовно приблизно.
Ну, десь близько 40 тисяч.
Близько 40 тисяч з 18-го, це що у нас 12 днів, там, коротше, за 20 днів майже за місяць, ну, навіть менше. Блін, прикольно. Прикольно. Ми потім обійде наш оператор, покажемо чат. Блін, чат ми запалимо товар наш. Чат ми запалимо товар. Ми зробимо окремо скрінкаст і постараємося.
Давай. Слухай, а якщо ми візьмемо це є?
Блять.
Типу, аля з відправок запалим відос. Ну там же ж не.
Хорошо. Зараз нам Богдана покаже сьогоднішні відправки, ті, що ти мені сьогодні скидала.
Да.
Щоб ми не палили товар. Включай відправочки.
Куда?
А зараз Аміна підійде ближче, нам покаже. А скільки сьогодні відправок було всього?
25.
Тобі хтось телефонує?
Перезвон.
Зараз, зараз, зараз. Там можна продовжити, да?
Да.
Це сьогодні, да?
Да.
Ну, це ж не тільки товар, чи це тільки той, що в тебе на руках? А по дропу ти відправляєш від когось, чи в тебе весь товар тут?
Це той, що не. Блін.
Коротше, ви зрозуміли, ребят. Чи в тебе весь товар тут?
Зараз секунду. Алло. Добре, я перезвоню, бо ми відео знімаємо. Хорошо. Давай, пока.
Так, на відосі ви побачили зараз відправки Богдани. Ти працюєш по дропу, чи в тебе весь товар в Хмельницькому?
Відсотків 60 в мене в наявності в Хмельницькому, а решту по дропу.
Ну, тобто, ти ще все одно в тій ніші, в якій ти прийшла попередньо до нас, ти ще працюєш. З інсти йдуть просто замовлення на пасиві зараз. Чи не йдуть замовлення?
Дуже мало. В основному все лендінг. Я забираю напряму виробника і сама роблю свої відправки.
Ну, хорошо, сьогодні в тебе 25 відправок. Я знаю, що в тебе є ще оптові клієнти деякі.
Так.
Я так розумію, це ще, напевно, вони теж тут.
Так.
Чи ні?
Ні, тут я їх не враховувала, це отдельна тема.
Прикол. Хорошо. Хорошо. Круто, класно. Давайте по відправках ви зрозуміли, що відправки є. На лендінгах почали заробляти. В той момент, коли інста дає трошки просадку, лендінги виручають. І так само може бути навпаки. Ми ні в якому разі не говоримо, що інста не працює. Інста теж працює, але треба так само вникати, в принципі, як і в лендінги. Тут у нас така історія, до речі, це вже не перший випадок, коли у нас людям блокують інсту, хлопці переходять на лендінг і там за тиждень, за два виходять на той самий результат, що вони робили на платформі Instagram. Хорошо, ти займалась у нас Працювала, працюєш, поєднуєш це все. Давай позадаю трошки питань.
Давай.
Товаркою ти займаєшся вже давненько. Скільки років? Чи не років? Як давно ти почала займатися товаркою?
Приблизно близько 2 років.
Це інста.
Да, це інста.
Починала ти з інсти, на лендінгах ти працюєш.
Ну, менше місяця.
Богдана випускниця нашого останнього потоку, до речі. Сама остання запустилась і робить зараз непоганий результат. На продажі скільки в тебе зараз товарів на лендінгах, на односторінкових сайтах?
Поки два товара.
Два товари?
Два.
Вже два запустила?
Ну, мені вже це все відзняли, зробили.
Ага, ну ти будеш запускати його тільки.
Ну, типу, да, мені вже, типу, я думаю, сьогодні ночі або завтра.
Хорошо, зараз крутиться один товар, Богдана в пошуку, в запуску, вже в моменті запуску другого товару. Супер, хорошо, круто. Людей саме більше цікавить, буду задавати питання, те, яке цікавить найбільше людей. Чи зможе, на твою думку, кожен займатися товаркою? В тебе зараз нема дітей,
Угу.
відносин, ти сама живеш.
Да.
Холостячка. Завідна холостячка. Хорошо. Чи може кожен займатися товаркою, чи треба якийсь навик спеціальний? Я це питання задаю в кожному інтерв'ю.
Ну, я думаю, для цього потрібно як мінімум бажання.
Вот, що я хотів почути. Як мінімум бажання, тому що в нас є кейси, які просто згорають, люди вийшли на $1000 плюса прибутку, попрацювали місяць і закинули. Тобто в них просто нема бажання цим займатися. І я не розумію, откровенно, я не розумію, чому так. Але маємо, що маємо. Давай наступне якесь питання тобі задам.
Ого.
Які в тебе були емоції, коли ти отримала своє перше замовлення? Я пам'ятаю ці емоції в чаті, ти мені написала особисто.
Блін,
Я пам'ятаю, ти написала в груповий чат, там група теж вся, там, ніфіга собі. Ти як? Страшно було дзвонити першому клієнту? Не страшно.
спочатку мене взяв трішки невеличкий ступор. Так, треба, ну, там, приймати замовлення і так далі.
Що казати, як дзвонити, да?
Да, що казати, а що це, а чи він мене, чи клієнт мене зараз нафіг не пошле і так далі. І спочатку було капець стрьомно.
А як подзвонила вже? Взагалі, перше от закрите замовлення, емоції.
Ну, там кажу людині, там задаю питання, що робили замовлення і так далі. І мені людина каже, так, там підібрали йому, людині товар, прийняла замовлення, думаю, о, крутяк. Написала Артему, написала в групу,
Артем це постачальник. А, це мені.
це тобі.
А постачальнику теж зразу передала замовлення, чи в тебе був цей товар?
Да, також. Ну, я товар домовилася з постачальником, що я його буду забирати в Хмельницькому і відразу ж відправляти.
В Хмельницькому.
Так набагато мені зручніше.
Супер, супер. Ну, коротше, радості було, я просто пам'ятаю, радості, якщо я не йду ту переписку, типу, то радості було повні штани, да.
Заскріниш.
Хорошо.
Я вже просто думала більше, що ніколи не запушусь, тут ліди пішли. Взагалі крутяк.
Так, всі гроші, куди ти витрачаєш? Реінвестуєш, чи, не знаю, там машину заправляєш, може, чи, можливо, взагалі ще не витягуєш гроші. Куди діваєш свої грошики?
Більший відсоток реінвестую далі.
В рекламу чи куди?
Поки що в рекламу, в товар. Ну, в мене це взаємопоєднується.
Ну, коротше, ти і забираєш товар, викупляєш товар, відправляєш від постачальника і тому подібне.
Да.
Зараз в тебе на день в середньому небагато замовлень, да? Я так розумію, ну, в порівнянні з тим, що було. Було прям супер, зараз свята, у нас трошки, як то кажуть, просадка, нічого страшного.
Ну так.
Запитаю, у нас взагалі найгірший показник серед учнів, от які досягають прям класного результату, це знайомі. Да? Тобто ми намагаємося знайомих там саме менше брати, це знайомих, прям от там близьких-близьких друзів, там знайомих і тому подібне.
Угу.
Але ми з Богданою, вона вже прийшла це до мене на друге навчання, да?
Да.
Я в неї був наставником на одному курсі, там ми познайомились, почали спілкуватись, і от вона знову прийшла до мене на наставництво вже особисте.
Да. Прийшла пора щось змінювати.
І так склалось, да, що ми запустились. І хочу запитати, чи задоволена ти була тим, що ти прийшла, ризикнула, спробувала і отримала, ну, я вже так розумію, ти отримала новий навик, тому що сайти в тебе було, Богдана не могла навіть запустити рекламу самостійно. Вона в Інстаграмі постійно запускалась через просувати кнопку.
Да.
Чи задоволена ти тим, що ти ризикнула, чи не задоволена?
Так, я дуже задоволена своїм результатом. Спочатку, певно, звичайно, був страх, коли ти не знаєш.
Коли ти платиш комусь бабки? Звісно, страшно, мені теж було би страшно.
<laughs> Ну да, але це завдяки курсу здобула навики. Тепер знаю, як працюють ці сайти, які.
Рекламу навчилась запускати нарешті.
Да, оце це точно.
Через бізнес-менеджер, як білі люди.
Звісно. 100%.
Хорошо, хорошо. Давай щось тобі ще попитаю. Насипали нам колись питань. Так. Є в тебе на телефоні наложки, можливо, якісь? Блін, а в тебе, якщо ми ще спалим, там пише назву товару, що їде, чи не спалим?
Не знаю. Зараз глянемо. А, типу, додаток пошти, що ли?
Да. Наложки є якісь в тебе забирати чи ні?
У мене просто, ну, типу, я сьогодні забрала.
А, ти сьогодні забрав наложки. Ну давай, а тут же ж видно дати, в принципі, да?
Да.
Ми можемо, дай гляну.
Ну, там три, ну, дивись.
Ми можемо, в принципі, показати сума 2, 2, 2 750. О, красота. Це що у нас? Давайте даже подивимося от з 1 травня, да?
27 квітня.
Да. Підходи.
Продемонструємо зараз на ложечки.
Подожди, подожди.
Що, не сфокусувала?
Угу.
Є? От рахуйте самі. Оце наложки, які вже отримані. Там видно дата, коли вона отримана. Це з першого числа. Сьогодні в нас 6. Ну, коротше. І що, по накладних у нас теж є дві ж.
Сьогодні їдуть.
Оце ті, що ти відправляла.
Да.
Це отримане. Отак от. Отак от. Як в тебе виходить совміщати товарку з роботою? Скільки часу займає в тебе? Я скажу коротко, швидко, що ти, скоріш за все, запустила рекламу. Як часто ти дивишся до реклами?
Ну, як часто, ну, типу, в Одесі чи як?
Да.
Ну, я
Ну, я зараз хочу дати глядачам відповідь на питання, скільки часу треба приділяти цьому ремеслу в день, бізнесу.
на початку трошки більше часу, бо коли ти поки з тебе вивчаєш, навчаєшся, а пізніше там буквально, ну, недовго. Там.
Я так, ну, ти креативи ж не знімаєш кожен день?
Креативи ні, там
Не запускаєш рекламу кожен день чи запускаєш?
Ні, не запускаю. Ну, там запустила, подивилась по результатах, є, там тоді змінюю.
Те, що працює, ти лишаєш.
Да.
Тобто, коли останній раз ти реально заглядала в бізнес-менеджер?
3 дня назад.
3 дня назад заглядала в бізнес-менеджер. Прийом замовлень. Скільки часу
Обробка ліда, що ли?
ти да. Ну, от я тільки що знімав сторіс, там, да, там секунд, ну, хвилина, хай там обробка ліда.
Ну, да.
Скільки часу в тебе займає от обробка ліда? В середньому в день?
То недовго, в залежності від
Ну, хорошо, 10 лідів, наприклад, прийшло, скільки ти на них витратиш час?
ну, по хвилині, ну, максимум 2 потолок.
На одного.
Да. Це десь що, десь?
Тобто в робочий день ти можеш знайти час, продзвонити: алло, алло, добрий день.
Да.
Якщо у вас нормальна робота, де ви можете хоча б відволіктись, ходити попісяти, покакати, вибачаюсь, то да, можна відволіктись і прийняти замовлення, і ввечері ти після роботи формуєш накладні.
Також буду... Так.
Ти сама формуєш накладні, чи тобі хтось формує?
Ні, в мене для цього є людина, яка мені робить накладні, а я вже роблю відправку.
Це твій постачальник, ти мала на увазі, ні?
Так.
А, ну то все. Це її постачальник, ти просто йому скидаєш дані.
Угу.
Богдана в нас стісняється. Ми тиждень не могли зняти, бо Богдана то стіснення, то вона десь поїхала в село на Пасху, то ще щось.
<laughs> Да-да.
Інтерв'ю мало бути раніше.
Ну нічого.
Не стісняйся, розслабся, сядь отак, як я, по барижному, звісно.
Головне, щоб... А, конечно.
І це. Хорошо. Тобто, совміщаєш. І я завжди говорю і буду говорити, що треба суміщати з основною роботою. Поки тут не будете отримувати стабільно більше, ніж ви отримуєте на роботі, ні в якому разі не треба палити, рубати мости і звільнятись. Зрозуміли? Я думаю, зрозуміли. Питання Новачків. Саме частіше питання новачків, чи треба нам вміти щось тут програмувати, займатися програмуванням?
Ого, ужас, а що це взагалі таке? Можете мені ще пояснити?
Ні, ми таке не пояснюємо. Програмуванням займатися не треба. У нас є два уроки, їх дозняли нам спеціально, як копіювати сайти самостійно і як масштабувати далі так, щоб там правильно масштабуватись, там, не сплачувати рекламку десь в якійсь степені і тому подібне. Ти, я так розумію, ще не дивилась ці уроки.
Ні.
Не дивилась?
Ні, не дивилась.
Не дивилась, і тобі копіюють сайти зараз інші люди. Ну, програміст.
Да.
За 300 гривень їй копіюють сайт. Ну, нічого страшного. У нас вже є люди, які самі вже, в принципі, копіюють сайти. Класно? Класно. Ну, Богдана пішла іншим шляхом. Вона у нас бізнес-леді, за нею все роблять інші люди.
Ну да.
Відправки вона забирає тільки на ложки. Ну і плюс ти, якщо сама робиш відправки, збираєш їх.
Угу.
Ще питання від новачків. Чи може не вийти, запуститись? От підходячи навіть з твоїм підходом, що ти дуже довго тягнула, що ти там всі вже все зробили, а ти там саме останнє запускаєшся. Я це дуже добре пам'ятаю, бо я Богдана коли, Богдана коли, Богдана коли.
Блін, ну ці повідомлення постоянні, коли ти вже запустишся, коли це, а от воно, ну, відкладає, щось не виходить, думаю, потім вже собі задаєш питання, блін, напевно, я вже ніколи не запущусь, може це воно не моє, а на що я пішла на курс, а що взагалі, для чого мені це потрібно?
Ну, взагалі, може, ну, от може не вийти, не запуститись.
Ну, комусь дуже лінивому, я думаю.
Такому, як тобі, ти запустилася даже. Якщо робити все по уроках, то не запуститись. Я не говорю про прибутки, не говорю про продажі. Не зрозуміти цю механіку, ну не вийде просто. Це треба бути, я не знаю, ким, щоб просто це не зрозуміти. Богдана, я ж кажу, ніколи не запускала магазини, ніколи вона їх не копіювала, не знала, що таке піксель, вона не знала, що таке домін, вона не знала, як це все зв'язати і тому подібне. Зараз робить такий результат. Чи думала ти, що в тебе от з нуля, зі старту буде такий от результат?
Ну, чесно кажучи, не думала.
Не вірила, мабуть.
Напевно, так.
Ну от. Блін, маржа 800 гривень. 4-5 продаж зробила, заробила собі на хліб з маслом. Машину вже можна заправити. До речі, хочу запитати, який в тебе викуп товару? От скільки відсотків викупляється? В тебе такий товар, що я знаю, дійсно він ходовий.
Давай глянемо в системі.
Ти CRM-ку підключила? До речі, ти не підключала CRM-ку. Викуп.
Я, типу, в себе.
Викуп саме маю на увазі, коли...
У мене є. А, чекай, нема анекдоту.
Та я з телефону попробую.
Ти через MyDrop проводиш все?
Да.
Ну, коротше, да, подивись. Це ти подивишся. Ти дзвінки, нагадую, ти обдзванюєш сама їх.
Да, самостійно. У мене є для цього час.
Поки що сама, в неї є час, ми можемо їй, в принципі, підключити кол-центр, надав контакти кол-центру, ми можемо дати людину, вам так само, щоб вона за вас, якщо у вас немає часу обдзванювати дзвінки, щоб вона за вас приймала ті замовлення, і ви там будете платити їй там 30 гривень за одне прийняте замовлення. Богдана це робить самостійно. CRM-систему вона проводить тільки через MyDrop. Ми ще до самого сайта CRM-ку не підв'язували.
Десь відсоток успішних в мене 91.
Щас, треба це теж показати. Вот. От такий у нас викуп. Ну, в принципі, нормальний викуп. Нормально, прекрасно. Це не 70, не 60%, 90% викупу, класно. Ну, ще ж враховуючи те, що ще лежить на пошті.
Да.
Відмови. Хотів запитати, чому є відмови, не буду питати, бо люди зрозуміють, що за товар. Тому що є люди, які не приходять на пошту, це понятно, да? Є по певним причинам.
Ну, в основному, коли забираєш повернення, більший відсоток тих, які товар взагалі, просто посилка взагалі не розпакована.
Просто тупо не приходили взагалі.
Да.
Ну от. Тобто не мали змоги прийти або просто не приходили. На жаль, є таке, що у вас будуть там перші відмови і тому подібне. Але це не страшно. Це не страшно, тому що коли у вас є замовлення, ви цими замовленнями перекриваєте відмови. Саме цікаве, бюджет на рекламу в тебе зараз який? В день.
Десь 20-30, ну зараз я масштабувала до $40 на день.
Зараз в тебе $40, але ти не оплатила вчасно рекламу, і ти хочеш, щоб ми зараз її запускали.
Да.
Да, хреново. Рекламу треба оплачувати вчасно.
Ой.
Завжди контролювати, щоб були гроші на рахунку, тому що постійні збої в оплаті навмисно гроблять ваш аккаунт.
Я іноді завтикую.
Потім заблокуються картки, їх треба переприв'язувати, або, як то кажуть, падає. Хтось каже, трастовість аккаунта падає, хтось каже статистика, хто як хоче, так і каже. Ну, але це погано впливає на ваш аккаунт. Наступне питання. Ти для себе... Наступне питання. Ти для себе перспективу в товарці бачиш чи не бачиш?
Ну, я думаю, в товарці...
Ну, є куди рости? Чи що, потолок?
Та ні, ну, немає границі, як то кажуть.
Ну, немає, да, границі в рості, тому що тут можна запустити один товар, зараз другий товар.
Розвиватися, вчитися можна дуже багато, ну, дуже багато часу, і є, я бачу потенціал, рівень, куди можна вчитися, рости і так далі. Масштабуватись в кінці кінців.
Угу. Хорошо. Це дуже добре, що ти бачиш, що є куди рости, а не так, як дехто запустили товар, живуть на одному товарі і, типу, такі думають, що все, схватили Бога за бороду. <laughs> На жаль, це не так. Є таке, що зв'язка може вигоріти чи ще щось, за цим всім треба слідкувати. Но основне задам питання. Є в тебе страх обирати наступні товари, тестувати їх, пробувати? Страшно чи не страшно? Понятно, є якийсь дискомфорт, але от такий страх, як вперше, є чи немає?
Ні, я думаю, цей страх проходить і тестувати наступні товари, якби немає страху, і якось я до цього цілком нормально відношуся, що потрібно ще щось запускати і так далі.
Тобто ти вже знаєш, що типа, ну не піде, ну не пішло. На крайняк можна запустити ще один товар, протестувати його, да? На крайняк навіть викупити. Чи плануєш ти закупляти товар? Чи в тебе просто нормальний постачальник, я знаю з Хмельницького, що там і закупляти не треба. Вони тобі такого дадуть, навірно, тільки продавай.
Ну так, да, звісно, скільки треба, і це не проблема, я хороші постачальники.
Нових постачальників, які працюють по дропшипінгу, ти навчилась шукати чи ні? Ну, ти ж, якщо ти вже знайшла, то, звісно, навчилась, але чи важко було знайти постачальників, чи ні?
Так, звичайно. Ні, це абсолютно не важко, все дуже просто. Є для цього на курсі методи, за допомогою яких можна.
Ти за допомогою цих методів знайшла?
Так. Ну, це дуже зручна штука.
Ну, все. А, і я ще не запитав, Богдана, скільки тобі років?
25.
Скільки?
25.
25 років. Якраз мобілізаційний вік.
<laughs> Да-да.
Так, супер. Я просив в історіях, щоб нам накидали питань. Питань накидали, ну, в принципі, однакових накидали, я їх вже позадавав. Чи могла б ти взагалі мене рекомендувати друзям своїм? От просто там знайомі, якщо би питали, от ти б порадила б мене чи не порадила б мене?
Ну, мене вже питало моїх троє знайомих.
Хто питав? Ті постачальники?
Ну, <laughs> ні, не постачальники, мої друзі. Там колеги по роботі казали, що да, колеги знають.
А колеги знають, що ти займаєшся? І як відреагували?
То цілком нормально, а кажуть, я що це в тебе за тема, а ми теж хочемо. Ну, я їм кажу, що є, от Артем зробив прикольний курс, от скоро буде новий там набор і так далі.
Я тебе переб'ю. Це вони випадково писали не тоді, коли я тебе відмічав, а вони, ти мене вроді теж репостила, чи тоді, ні?
Не пам'ятаю.
Чи просто бачили, мабуть, просто бачили відправки, скоріше за все. Чи те, що ти телефонуєш.
Ні, в мене ж бот приходить на комп'ютер. А, да.
А, на робочій, типу? І вони бачать.
І вони це бачили, що там, типу, ми по багатьох темах спілкуємося і так далі. Ну, я думаю, двоє моїх колег підуть до тебе на курс.
Круто. Прикольно. У нас, до речі, зараз іде набір активний, да, на якому ми відбираємо людей. Ми там не нагрібаємо всіх під одну грібенку, ми консультуємо, да, і дивимося, можемо взяти чи не можемо. Але це зовсім інша тема. Заявочки в шапці профілю можете лишати. В мене в інсті в шапці профілю можете лишати заявки. Буду дзвонити, відбирати. В нас лишилось уже 15 місць. Сьогодні відкрили набір, лишилось 20 15. Так, тут понятно.
Є в тебе друзі, які знали, що ти заплатила за навчання?
Угу.
Є чи нема? Як до того, як ти вже зробила результат. Були ті, хто заплатили?
Спочатку мені, да, є. Я говорила друзям, ну вони, я від них почула негативну відповідь, ти, ну, от, як, да, от таке, типу, ти що, куди?
Скептически?
Ти що, не мала де гроші діти? Ну, типу, в такому плані.
Солідно.
<laughs> Да.
Солідно втерла носа.
Ну, просто поржали з мене і на тому все.
Типа, що куди ти платиш, які курси? Скільки друзям років приблизно?
Ну, в межах там від 20 до 40.
Ага, понятно.
Ну, такий, типу, діапазон.
Ну, типа, куди вклала, зачем, навіщо? І зараз, коли в тебе впала інста, ти собі працюєш на лендосах.
Да, мене оце забавно було, пам'ятаю, оце ти закинув там перші результати мої за перший тиждень.
І тобі писали, я пам'ятаю.
Ти мене відмітив, я беру, там скидаю ось історії з цим друзям, які мене от защемили, куди ти там.
А, тобто вони спочатку були негативили, вони спочатку розповідали, що типа, а, ребята, які там, куди гроші, там нічого не треба, все сама зробиш, нема куди гроші діти, а потім, коли зробили результат, типа, ти їм скинула, і зараз, по любасу, мені кажеться, хтось із них ще до мене прийде.
Да. Да, саме так.
А ми їх не візьмемо.
Хорошо.
А ми їх не візьмемо, ми скажемо, немає. Нема куди гроші вам діти, ребят. Ну, коротше, в цілому, ну, якщо ми сидимо, не б'ємося, ніхто тут не негативить, значить, у нас все нормально.
Да. Ну да.
Я ще цілий, без бланшів на лиці, то значить, все ок. Друзі, радий був вас познайомити з Богданою. Вона зробила класний результат, хоч і лінувалась трошки, але зробила класний результат, робить його, масштабується. В мене дуже ви просили показати Богдану, щоб вона розповіла про свої шляхи, про свій шлях, як то кажуть. Я думаю, вам було цікаво, хтось себе по-любому тут впізнав. Тому у нас зараз відкритий набір. Бажаєте пройти такий самий шлях? В інстаграмі, в шапці профілю є посилання на анкету. Заповнюєте цю анкету, я з вами зв'яжусь, даю консультації, ви задаєте мені питання, ми з вами говоримо. Анкета повністю безкоштовна і не зобов'язує купувати, тому що ми відбираємо самостійно, кого беремо, кого не беремо. Тому, я думаю, вам було цікаво. Тут можете поставити лайки, там щось пописати нам коментарі і тому подібне. Всім дякую за увагу. Чекайте на наступні кейси, вони будуть обов'язково і дуже швидко. Все, всім пока-пока.